Коли пацієнту потрібно вже вирішувати питання, що стосується заміни кульшового суглоба. Перше – це біль, яка турбує практично постійно, і інтенсивність больового синдрому не змінюється звичайними нестероїдними протизапальними засобами. Друге – це обмеження рухів, яке прогресує і прогресує вже настільки швидко, що пацієнт не може себе обслуговувати, він не може рухатись або автівкою, або громадським транспортом. Це дуже велике питання. Треба зрозуміти, що кожна людина індивідуальна. Це залежить від статі, від віку, від супутніх захворювань і, безперечно, від того, а з, з якої причини розвились такі болі і обмеження рухів у кульшовому суглобі. Тобто всі ці питання обговорюються безпосередньо з лікарем і приймається рішення щодо вибору ендопротезів, щодо вибору пари тертя і щодо вибору методу фіксації. Методи фіксації цементні і безцементні. Пари тертя существують кераміка, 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 поліетилен, так званий крослінк поліетилен, який дуже зносостійкий, і існує метал поліетилен. Тому, коли приходить пацієнт, то в залежності від його особливості підбирається конкретна пара тертя.